Вийшла закрити теплицю, шановні, іде дощ у нас. Ну, як же вийшла закрити теплицю і не піти далі? Ось пішла лафант анісовий. Подивіться, зараз покажу. Дощ іде, лопотить, а вони ось отут поховалися. І он там іще одна. Ой, а одна голодненька ще бігає. Це голодна, а тут дві заховалися прямо-прямо. Ой-ой, от вони. Ось одна і воно там от друга. Ой, а дощ припускає. Чуєте, лопотить як. Ой, люблю дощ. Ой-ой-ой. Краса. Та він не потрібний.